Найнебезпечніше місце Херсонщини відвідали волонтери. Южненський штаб 15 серпня відвіз допомогу постраждалим від підриву росіянами ГЕС. Населені пункти розташовані за кілометр до позиції окупантів.
Їдемо з Віктором, з Олександром. Село Веселе, приїхали вже останній блокпост. От, рухаємося в напрямку точки зустрічі, веземо гуманітарну допомогу. Людям передавали допомогу, яку от нещодавно зібрали. У нас по одному гранту ми закупили фільтра для води, для очищення води питної, і таблетки для знезараження води, і окремо ще у нас йшли плитки для тих будинків, де є вже електроенергія, де люди можуть собі приготувати. Газопостачання у людей немає. Більшість цих наборів ми передали в це село, називається Веселе. От, і це 158 сімей, це всі, фактично кожна сім'я, кожна родина там, що зараз знаходиться, отримує ці набори. Другу частину допомоги ми завезли в Музиківську громаду, там на наш волонтерський пункт, там теж є люди, які виїхали, які потребують покращення умов житла. Це люди якраз з підтоплених районів, які виїхали. Вони, умовно, як внутрішні переселенці Херсонської області. От, з громади в іншу громаду переїхали, ми теж їх забезпечуємо тими самими речами.
Під час роздачі гуманітарної допомоги волонтери спілкувалися з жителями. Вони розповідають, що прифронтові села без води, газу та частково електропостачання.
Воду беремо із скважин, які зараз залишились. Їх так не дуже багато. Там дві скважини на село, які дають можливість качати нам.
Дуже вдячні за допомогу і дуже вдячні волонтерам, які не побоялися до нас приїхати. Дуже, дуже вдячні.
Дякую нашим хлопцям, які, як кажуть, воюють за нас. І ждемо перемоги і мирного неба. Хай їм щастить, допомагає Господь і береже їх ангел-хранитель.
Бажаємо всім здоров'я, миру і тримайтеся. Ми з вами, а ви з нами також. Дякуємо велике.
Фільтри для води, таблетки для знезараження та електроплити волонтери придбали за кошти європейського гранту. Напередодні поїздки допомогу пакували в окремі коробки для кожної родини. Наступну поїздку волонтери штабу планують вже найближчими днями.